Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні на календарі двадцять дев'яте жовтня, неділя. У мене на каналі у неділю програма «Від неділі до неділі». Це програма про події у світі, які відбувалися протягом цього тижня. Пропоную разом подивитися, починаючи з неділі двадцять другого жовтня, це минула неділя, що відбувалося у світі, що, на мою думку, варто згадати і на що я звернув увагу. Ну, неділя двадцять другого жовтня. В багатьох країнах арабського світу, європейських відбулися демонстрації в підтримку палестинців, так, засуджуючи війну в Ізраїлі. До речі, на цих вихідних так само ці демонстрації проходили і проходять. В Аргентині були об'явлені попередні результати президентських виборів, про які вже говорив. Це був перший тур. У другий тур вийшли чинний міністр економіки та такий, ну, ультраліберал, антисистемний економіст, так, Хав'єр Мілеї. Так, я про нього згадував і говорив, що варто запам'ятати це прізвище, бо, ну, він заявив, що він хоче скасувати аргентинське песо, яка там, в них там суперінфляція сто тридцять вісім відсотків, і ввести як національну валюту американський долар. Понеділок, понеділок у президент Туреччини Ердоган вніс офіційно, скажімо так, запит, щоб парламент проголосував і дозволив Швеції вступити в НАТО. З цього приводу, ну, і в Швеції, безумовно, і в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі не приховували свого задоволення. Ну, Великобританія, там от британська антарктична служба, ну, заявила, що людство втратило контроль над, як тут пишуть, долею шельфових льодовиків, які відіграють стабілізуючу роль, стримуючи дрейф і танення льодовиків в океані. Ну, насправді, на мою думку, це тривожна новина, і це, і це погано. В понеділок також почався триденний візит прем'єр-міністра Австралії до Сполучених Штатів Америки. Вони все більше і більше зближуються, ці країни. Ми знаємо, що там був створений ОКУС, такий оборонний союз, куди ще входить і Велика Британія, і згідно, скажімо, утворення цієї організації, Австралія отримує атомні підводні човни, правда, ну, як заявляли, без атомної зброї. Але менше з тим, це стосується саме поведінки Китаю, і от шукають різні варіанти для того, щоб забезпечити свою безпеку, зокрема, це робить і Австралія. У вівторок, двадцять другого жовтня, ну, був звільнений з посади міністр оборони Китаю Лі Шанфу. Він, до речі, з серпня не зв'язав, не з'являвся на, на публіці. В Ізраїлі був е, президент Франції Еммануель Макрон, і він в Єрусалимі запропонував створити міжнародну коаліцію проти Хамас. Середа, двадцять п'яте жовтня. Ну, був обраний п'ятдесятиоднорічний конгресмен-республіканець із Луїзіани Майк Джонсон спікером Палати представників. Нарешті ми це довго чекали. Не самий гірший, так, не самий кращий, але точно не самий гірший варіант для України.
Сподіваємося, що все-таки процес е- голосування за підтримку України, виділення грошей таки почнеться в Палаті представників. До речі, наприкінці минулого тижня я говорив про те, що на цьому тижні можуть якраз обрати спікера. Ну, добре, що так і сталося. Ізраїль. Ізраїльська армія готується до наземного вторгнення. Так, про це заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху під час телезвернення. Це було в середу, двадцять п'ятого жовтня. Ми знаємо, що вже вони почали цю наземну фактичну операцію. Також у середу в Словаччині Роберт Фіцо став четвертим прем'єр-міністром Словаччини. Це такий антиукраїнський фактично уряд. Ну, він вже багато зробив заяв, зокрема там і за заборони, і припинення військового постачання озброєння Україні. Його партія отримала, до речі, сорок два місця з ста п'ятдесяти місць в словацькому парламенті. Так, він зробив коаліцію з там проросійською навіть партією. Ну, побачимо, побачимо. Маємо тепер двох друзів в лапках. Це Фіцо, так і Орбана. Фіцо Словаччина, Орбан Угорщина. Четвер, двадцять шосте жовтня. Ну, почався саміт в Брюсселі, саміт Європейського Союзу лідерів, і вони фактично там, ну, домовилися вимагати створення гуманітарних коридорів і паузу в конфлікті між Ізраїлем, але е, також вони там і досягли компромісного тексту, який засуджує напад Хамас і підтримку права Ізраїлю захищатися. Це було четвер, двадцять шосте жовтня. Ви знаєте, що там потім в п'ятницю ввечері почалися більш серйозні бомбардування, так, сектору Газу з боку Ізраїля. Ну, там зараз різні лунають заяви від різних лідерів Європейського Союзу, я би так сказав. П'ятниця, двадцять сьоме жовтня, це якраз, ну, те, що коли я казав, що почалися більш серйозні, ну, була заява про більш серйозне бомбардування сектору Газа. От вперше медична група Червоного Хреста так увійшла до сектору Газа саме, ну, з моменту сьомого жовтня, так от саме в п'ятницю двадцять сьомого жовтня. Ну, США двадцять сьомого жовтня президент Джо Байден зустрівся з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї та закликав Китай разом з США, ну, співпрацювати, щоб відповідати на глобальні виклики. Ну і хочу сказати, що є домовленість, що в листопаді буде зустріч в Сан-Франциско Байдена і Сі Цзіньпіня. Побачимо, побачимо, як будуть далі розвиватися стосунки між США і Китаєм, які дуже серйозно насправді зараз впливають на світ, на світову безпеку і на війну як в Україні, так і на Близькому Сході. Ну, в п'ятницю в Китаї об'явили, що помер колишній глава уряду Лі Кецян. Йому було шістдесят вісім років, там сказали, ніби серцевий напад. Ну, напевно, він в березні, до речі, був звільнений, хоча був прем'єр-міністром з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Ну, два терміни, коли Сі Цзіньпін очолював Китай. В Туреччині от, е, Було, був е, мітинг, на якому виступив, це було вже в суботу, так, в суботу був мітинг, на якому виступив Реджеп Таїп Ердоган, так, в Стамбулі перед півтора мільйонами людей. Він звинуватив Ізраїль, що той поводиться в секторі Газа як військовий злочинець. Ну, у відповідь Ізраїль відкликав е, своїх дипломатів з Туреччини. Побачимо, ну, стосунки між Туреччиною і Ізраїлем зараз дуже-дуже-дуже напружуються. Ну, безумовно, Туреччина також хоче бути там лідером в цьому регіоні і, напевне, тому і зайняла таку позицію. Побачимо, що буде далі. В неділю, тобто сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, в Туреччині святкують сторіччя створення країни, так, яку, ну, Турецької республіки, на, яка виникла, скажімо так, після Османської імперії, яка розпалася, і цю Турецьку республіку створив Мустафа Кемаль Ататюрк. Ну, кажуть, що десь Ердоган хоче навіть бути більш таким значимим в турецькій історії, ніж сам Кемаль Ататюрк. Ну, побачимо, чим в нього все це, все це завершиться. Також хотів би, ну, зробити деякі акценти, те, що було в, протягом цього тижня. От достатньо цікаво зробив заяву прем'єр-міністр Угорщини Орбан, так? Це було в понеділок зроблено, присвячено річниці антирадянської оцеї ситуації в тисячу революції, так, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Ну, він сказав там цікаву насправді фразу, він сказав, що е, сьогодні е, десь Угорщина знаходиться в Європейському Союзі, так як порівняв, як вона була чотири десятиліття у Радянському Союзі. Він дослівно сказав наступне: сьогодні з'являються речі, які нагадують нам про радянські часи. Так трапляється, що історія повторюється. От. І в цьому сенсі, я думаю, що Європейському Союзу вже треба, ну, думати, якісь рішення приймати. Бо якщо робить член їхнього співтовариства, ну, лідер країни, так, лідер уряду такі заяви, напевне, треба якось на це реагувати в контексті того, щоб не давати далі їм проводити таку антиєвропейську, так, от, політику, він проводить не тільки всередині Угорщини, а фактично, ну, і зустрічі там в, і в Китаї, і з Путіним, і так далі. Ну, варто згадати, що у вівторок е, лідер соціалістів, чинний прем'єр-міністр, партія якого програла вибори, ну, фактично домовився з лідером партії Сумар, так, це нинішній міністр праці, що вони можуть коаліцію створити, і є шанс, якщо він домовиться з сепаратистами з Каталонії, так, ну, столиця Барселона, всі знають, хто цікавиться футболом, футбольний клуб Барселона. Так от, якщо вони домовляться з сепаратистами, ну, ця інформація була так на вівторок, двадцять четвертого жовтня, ну, Педро Санчес може залишитися, створити коаліцію і залишитися на чолі уряду, на чолі Іспанії, навіть програвши парламентські, парламентські вибори. Ну і, напевне, треба все-таки сказати про те, що е, помер, ну, актор американський Меттью Перрі, так, це Ну, кіноактор, актор, який, ну, відомий в першу чергу своєю участю у серіалі там десять сезонів «Друзі», так, які всі, напевне, ну, багато людей, які бачили. Ну, інші достатньо цікаві ролі комедійні грав. Йому було п'ятдесят чотири роки. Його знайшли мертвим в його будинку в суботу в себе вдома. Ну, а хто цікавиться регбі, то Південно-Африканська Республіка, тобто південно-африканські регбісти вчетверте, це рекорд, стали чемпіонами світу з регбі. Тобто події відбуваються різного штибу і в різних сферах у світі, але безумовно зараз світ зосереджений на війнах. В першу чергу зараз вони десь висвітлюють події на Близькому Сході, там ситуація дійсно серйозна і серйозно стає, вже лунають різні заяви, що там президент Ірану сказав, що Ізраїль вже перейшов червоні лінії, інші. З цього приводу неприємні заяви, була резолюція ООН, де голосували так, там вона не є необов'язковою для е, Ізраїлю. Ну, Україна утрималась, тобто вона не голосувала ні за цю резолюцію, яка антиізраїльська, скажімо так, і не проти цієї резолюції. Вона утрималась. Правильно чи це неправильно, з цього приводу різні думки. Україні треба, щоб переміг і Ізраїль, і треба перемагати Україні. Ми віримо в перемогу Україні, і з кожним днем ця, Украї... ця перемога України наближається. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!